Війна триває, а отже, кожен продовжує працювати на своєму місці, наближаючи спільну перемогу. Лише від нас залежить майбутнє України. Кременчуцькі новини в ефірі. Про головні події за сьогодні дізнавайтесь у нашому випуску. На жаль, Кременчук втратив ще одного героя та справжнього патріота України. Про воїна Віталія Хіоніна, з яким сьогодні попрощалися у нашому місті, дивіться далі.
Сьогодні у Кременчуці відбулося прощання із загиблим захисником Віталієм Хіоніним. У міському палаці культури воїна провели в останню путь.
Солдат Хіонін Віталій Рудольфович, 1989 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в загальноосвітній школі номер 9, працював будівельником. Займав посаду розвідник-радіотелефоніст. Загинув 18 березня 2025 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
На жаль, 18 березня під час виконання бойового завдання воїн назавжди відійшов у вічність.
Знал его.
Знав його з 11 років. Дуже гарний хлопець був. Не думав, що все так закінчиться. Дуже велике горе. Дійсно дуже велике горе. Він, можна сказати, навіть не пожив ще. Дітей ще не було у нього. Пішов і дуже тяжко.
Для друзів та близьких Віталій був душею компанії, завжди міг розрадити та допомогти.
Позитивна, дуже щира людина. Проблеми всі завжди вирішував з посмішкою. Ми з ним дружили. Не знав, що він так загине. Він щира людина. Завжди, як не звернувся до нього, завжди приїде, допоможе.
Поховали воїна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава Віталію Хіоніну. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Як саме громади мають підтримувати ветеранів у мирному житті? Приклад Кременчука надихає. Інтегрований простір, де зосереджено допомогу військовим та їхнім родинам, відвідала делегація з Мінветеранів. Як оцінили роботу центру та що планують на майбутнє, дізнавайтесь далі.
Інтегрований простір соціальної адаптації та ветеранської політики в Кременчуці сьогодні побачив та високо оцінив заступник міністра у справах ветеранів України Віктор Байдачний. Супроводжував його заступник начальника Полтавської ОВА Антон Чубенко. Вони разом із міським головою Кременчука Віталієм Малецьким та начальником районної військової адміністрації Олександром Аленіним відвідали місце, де наразі зосереджена більша частина допомоги сім'ям військовослужбовців та ветеранам. А саме інтегрований простір соціальної адаптації та ветеранської політики, де їм розповіли про деталі роботи центру.
Коли людина отримує статус чи член родини загиблого, нам відразу поступає ця інформація, ми беремо до уваги і в той же ж день опрацьовуємо ці списки, ці сім'ї, обдзвонюємо, зразу спілкування йде в телефонному режимі, обдзвонюємо ці сім'ї, робимо оцінку потреб, розпитуємо, що люди встигли оформити, скористатися своїми пільгами, що ні, роз'яснюємо, на що людина має право, запитуємо, якої потребує допомоги.
Приміщення відремонтоване із урахуванням питання доступності. Має всі зручності, зокрема й для осіб із інвалідністю. Затишні кабінети для роботи із психологом, дитяча кімната, просторі зали.
Я сподіваюся, що ми наших захисників, які будуть повертатися, зустрінемо з честю. Знаєте, я думав, коли мене запросили, що буде якийсь старенький, там, знаєте, як от на тих стульях, що вони продали їм, що шатається. Я прийшов сюди, я бачу тут все нове, і я бачу, в цьому є повага до наших ветеранів, до наших хлопців. Це є, що все найкраще для ветеранів.
Заступник міністра у справах ветеранів України Віктор Байдачний був приємно вражений побаченим. Зазначив, що такі простори повинні бути в кожній громаді.
Це один з найкращих, який я бачив за останній рік, бо більшість, на жаль, беруть якісь старі приміщення, ну, роблять так, щоб було, наче воно є. Тут підхід, ви ж бачите, капітальний, воно дуже круто виглядає, воно все нове, воно підлаштовано під хлопців, які там не можуть самостійно, наприклад, передвигатися. Ну, круто. Фахівці з супроводу є, все є, все інше, що немає, я впевнений, що буде.
Важливим питанням, яке під час візиту обговорили заступник міністра із міським головою Віталієм Малецьким, стало будівництво ветеранського хабу, де будуть зосереджені основні послуги для ветеранів.
Це перший етап. Другий етап, дай Бог, ми з вашою допомогою зробимо той великий хаб, і він буде працювати і доповнювати.
Зробимо.
Якщо тут більше психологічна, документальна робота, там рекреація, там оздоровлення, там реабілітація, там групова якась динаміка спілкування. Тому.
Уже є орієнтовне місце, де будуть реалізовувати проєкт ветеранського хабу. Планують створити великий простір, який міститиме в собі багато активностей та послуг для ветеранів.
Це такий простір десь на 1500 квадратних метрів, де заплановані так само, як тут, фахівці з супроводу ветерана, психологи, юристи, віддалене робоче місце ЦНАПа, є окрема спортивна зала, є велика спортивна зала, ну не тренажерна, а там, наприклад, під міні-футбол, де хлопці можуть отримати всі послуги в одному місці. Будь то юридичні або послуги, які там громада предоставляє. Це буде такий симбіоз громади і держави. Там будуть працювати, ми хочемо, щоб там працювали представники громади комунального підприємства, і будуть працювати представники, які від Міністерства ветеранів.
Ну, от плануємо до кінця року у вас в місті побудувати дуже гарну ділянку, запропонувало місто.
У рамках робочого візиту заступник міністра також побував у вищому професійному училищі номер 7, де ознайомився із роботою навчального закладу.
Навчається сьогодні в навчальному закладі 889 здобувачів освіти. З них 85% – це юнаки, тому ми багато часу і приділяємо військово-патріотичному вихованню.
Розпочали екскурсію закладом із запалення свічки біля дошки пам'яті випускників училища, які віддали свої життя за Україну. Далі гості пройшли навчальними майстернями, побачивши, як здобувають професії юнаки та дівчата. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Народний депутат України Олексій Мовчан у рамках робочої поїздки відвідали одну з громад району. Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
Народний депутат України Олексій Мовчан разом із головою Кременчуцької районної ради Марією Іванченко здійснили робочу поїздку до Омельницької громади. Метою візиту стало налагодження тіснішої співпраці між органами влади та громадами району.
Власне, для нас дуже важливою є співпраця громад Кременчуцького району із районною радою, із Верховною Радою. В першу чергу взаємодія і взаємопідтримка, вони дають якісний результат. От сьогодні ми працюємо в Омельницькій громаді, проговорили про базові ключові проблеми громади, яких постійно багато, де ми можемо допомогти один одному, вирішити їх. Я радію від того, що у нас виходить ця взаємодія, бо вона дає реальний результат для життя людей.
Під час зустрічі з головою громади Андрієм Пирогом обговорили актуальні проблеми громади та окреслили перспективи розвитку. Особливу увагу приділили пошуку нових напрямків для покращення якості життя мешканців громади.
Приємно, що сьогодні до нас завітали в гості голова районної ради, народний депутат України. Вони почули наші проблеми, ми почули їхні бачення. Хотілося б в подальшому працювати в співпраці із радою, із народним депутатом. Я думаю, все буде в нас добре.
В рамках візиту делегація відвідала ветеранський хаб, який виконує важливу місію – забезпечує психологічну підтримку військовим та їх родинам. Цей центр став місцем сили для багатьох героїв та їхніх близьких. Також посадовці завітали до однієї зі шкіл громади. Під час візиту було вивчено проблеми, які постають перед навчальним закладом, а також відзначено здобутки педагогічного колективу, зокрема те, що заклад освіти став одним із 16, який має на своїй території обладнану парковку для велотранспорту. Та всі, хто користується ним, мають власні велоправа. І стало це можливо завдяки програмі Інституту модернізації змісту освіти.
Завдяки роботі всього колективу і учнів Ми маємо веломенторами є майже всі, веломайданчик, велопарковка, велоправа в усіх, хто працює, хто їздить на велосипеді. А веломентори пройшли навчання, і в нас був велофестиваль в минулому році, і проходило спеціальне є тестування, проходили ці тестування учні і видавалися спеціальні такі велоправа.
Подібні робочі поїздки не лише зміцнюють співпрацю між різними рівнями влади, а й дають поштовх для нових проєктів, які покликані поліпшити життя мешканців району.
Сьогодні ми з робочим візитом відвідали Омельницьку громаду, поспілкувалися з її головою, також відвідали навчальний заклад, подивилися, який там стан справ, подивилися також ветеранський хаб, подивились ЦНАП, поговорили про ті основні напрямки, над якими зараз працює громада. Я думаю, що після такого робочого візиту у нас будуть уже далі напрацювання разом з депутатським корпусом районної ради. Я думаю, що ми зможемо висвітлити ті проблемні питання, які потребують включення на регіональному рівні.
Відкритий діалог з громадами є запорукою успішного розвитку країни, зміцненню соціальної стабільності, розвитку інфраструктури та підвищенню якості життя громадян. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Служба безпеки України викрила ще чотирьох мешканців Полтавщини, які у заборонених соцмережах намагалися дискредитувати Україну та виправдовували збройну агресію РФ. Увага на екран.
Служба безпеки викрила на Полтавщині ще чотирьох місцевих мешканців, які публікували антиукраїнські дописи на власних сторінках в заборонених соцмережах та інтернет-спільнотах. Одна з фігуранток поширювала в соціальних групах тези ворожої пропаганди, виправдовувала збройну агресію РФ і намагалась дискредитувати наших західних партнерів. Крім того, дві мешканки Горішніх Плавнів заперечували збройну агресію Росії та представляли її як внутрішній громадянський конфлікт. Ще одним прихильником рашизму виявився мешканець Кременчуцького району. В одній із заборонених соцмереж він заперечував російську агресію та поширював дописи про звільнення Херсону військами РФ. Водночас чоловік безпідставно звинувачував Україну в постановці звірств окупантів у Бучі. Ініційовані Службою безпеки судово-лінгвістичні експертизи підтвердили факти інформаційно-підривної діяльності всіх чотирьох місцевих мешканців.
Слідчі СБУ повідомили фігурантам про підозру за частинами 2, 3 статті 436 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Досудове розслідування по вказаним фактам завершено, обвинувальні акти скеровано до суду. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Про те, як можна попіклуватися про дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування, дізнавайтесь у нашому наступному матеріалі.
У Кременчуці триває інформаційна кампанія з популяризації сімейних форм виховання дітей, які цього потребують, а саме дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, та дітей, які залишилися без піклування батьків. В межах цієї ініціативи сьогодні у мікрорайоні Петрівка відбувся тематичний захід.
На контакт-центрах, які розташовані в усіх мікрорайонах нашого міста, їх 24, відбуваються такі єдині дні інформування. Сюди запрошуються мешканці відповідного мікрорайону, а також фахівці служб у справах дітей нашої комунальної установи надання соціальних послуг «Турбота». Я особисто також приходжу і розказую про те, які існують форми сімейного виховання, як можна створити таку родину, чи то прийомну родину, чи дитячий будинок сімейного типу, чи патронатну сім'ю.
Такі заходи спрямовані на підвищення рівня обізнаності щодо питання різних форм опіки над дитиною, а це, у свою чергу, дозволить нашій громаді якнайкраще задовільнити першочергові інтереси дітей, які цього потребують.
Держава зараз пропонує створювати такі форми сімейного виховання. Це, по-перше, усиновлення, якщо дитина має відповідний статус і є люди, які пройшли відповідне навчання і бажають бути усиновлювачами. Це опіка та піклування, які встановлюються над дитиною, і опікунами і піклувальниками можуть бути як члени родини цієї дитини, так і сторонні особи, якщо немає родичів і нікому встановити опіку або піклування над дитиною.
Також ще однією формою виховання є прийомні сім'ї, до яких можуть входити до 4 дітей. Для опіки над більшою кількістю дітей за бажанням є можливість створення дитячих будинків сімейного типу.
Це дитячі будинки сімейного типу, там, де можуть виховуватися від 5 до 10 дітей, і цю послугу надають їм батьки-вихователі. А також є ще така форма сімейного влаштування, там, де надається послуга патронатного вихователя, тобто люди створюють патронатну сім'ю і туди можуть бути влаштовані діти, але це на короткочасне перебування, це від 3 місяців до 6.
У Кременчуці створюються усі необхідні умови для того, аби громадяни свідомо приймали рішення щодо всиновлення чи опіки над дитиною.
Говоримо на цих днях інформування, пропонуємо консультації відповідних структур, які займаються створеннями таких сімей, навчанням батьків, майбутніх опікунів, майбутніх вихователів або усиновлювачів. Надаємо друковану продукцію для громадян, для того, щоб вони почули про ці форми, ознайомились більш докладно.
Зацікавленим у створенні патронатної сім'ї за більш детальною інформацією можна звернутися до служби у справах дітей Автозаводської районної адміністрації за адресою вулиця Квітки Цісик, 38. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Брифінг для кременчуцьких ЗМІ щодо статистики пожеж у екосистемах провів сьогодні начальник Кременчуцького районного управління ДСНС Олексій Стеценко. Яка ж ситуація на сьогодні та у порівнянні з минулим роком, дізнавайтесь далі.
На території Кременчуцького району з початку 2024 року зафіксовано 900 пожеж, з яких у природних екосистемах 506, внаслідок чого знищено близько 500 гектарів сухостою.
За перший квартал 2025 року на території сталося 191 пожежа, з яких 104 пожежі – це в екосистемах району, де знищено близько 210 гектарів сухостою. Якщо в порівнянні брати 25 рік, ну, перший квартал і перший квартал 2024 року, то у нас є невеликий ріст пожеж в екосистемах. Це зв'язано в зв'язку з, так сказати, ранньою весною, засухою. В цілому ми бачимо, що річки та озера дуже-дуже за останні роки повисохали і до цього спричиняють, як би сказати, такі ранні пожежі в екосистемах.
З метою запобігання виникненню пожеж рятувальники спільно з поліцейськими та із залученням дронів регулярно проводять роз'яснювально-попереджувальну роботу, виявляють паліїв та складають на порушників адмінпротоколи.
Під час цих рейдів з'являються і знаходимо порушників, то ми відповідно складаємо адміністративний протокол за статтею 175 та відповідно караємо штрафом там у вигляді 1700-3400. На сьогоднішній день притягнуто 39 осіб за перший квартал за спалювання сухої рослинності. Робота триває.
За період 2024 року на території Кременчуцького району зафіксовано 23 пожежі внаслідок ворожих обстрілів та падіння уламків боєприпасів. З початку ж 2025-го таких пожеж виникло 6. Анна Мащенко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Найчастішими причинами ДТП на автошляхах стає саме перевищення швидкості. Через це водій не встигає зреагувати на перешкоди і, як результат, травми та смертельні випадки. Для того, аби попередити такі випадки на дорогах, працюють труками.
Трукам – це сучасний лазерний радар, який патрульні поліцейські використовують для вимірювання швидкості транспорту. У місті труками встановлюються в місцях із підвищеною аварійністю, поблизу шкіл, лікарень або на ділянках, де водії часто перевищують швидкість.
Прилади контролю використовуються на таких ділянках: проспект Лесі Українки, проспект Свободи, вулиця Вадима Пугачова, вулиця Київська, набережна Лейтенанта Дніпрова, вулиця Академіка Герасимовича, автодорога М-22 Полтава-Олександрія, автодорога Н-08 Бориспіль-Дніпро-Запоріжжя через Кременчук-Маріуполь, автодорога Н-31 Дніпро-Царичанка-Кобеляки-Решетилівка.
Про контроль швидкості водії попереджають відповідні дорожні знаки. Лише за вчорашню зміну на території обслуговування патрульної поліції міста Кременчука патрульні притягнули до відповідальності 55 водіїв, які рухалися з перевищенням швидкості.
Тож не грайте на дорозі у гру «Щастить, не щастить» та не шукайте камери. Краще зменшуйте швидкість і залишайтеся живими. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Як залучити молодь до прийняття рішень і підтримати розвиток активного студентства? Сьогодні у стінах Кременчуцького льотного коледжу відбулась зустріч лідерів учнівського самоврядування з різних навчальних закладів міста. Як все було, бачили наші журналісти. Сьогодні у стінах Кременчуцького льотного коледжу відбулась зустріч, яка стала важливим кроком для розвитку молодіжного самоврядування у Кременчуці.
Департамент молоді та спорту завжди з задоволенням підтримує всі ініціативи молоді. Сьогодні ми завітали до льотного коледжу. Вони пройшли майстерню розвитку студентського самоврядування і сьогодні з задоволенням поділяться з нами інформацією, навчать нам нового.
Студенти-курсанти представили свої напрацювання, здобуті під час участі в майстерні «Again 3.0» – ініціативі, реалізованій за підтримки ПРООН та ЄС у межах програми U4Recovery.
Ми хочемо їм розказати трошечки про програму, в якій ми зараз беремо участь, майстерні розвитку студентських самоврядувань, організовано програмою розвитку Об'єднаних Націй в Україні. Ми беремо участь в цій програмі з початку року. Ми розкажемо про те, як ми заповнювали заявку, які були цікаві моменти, які казуси, які цікаві історії в нас пов'язані взагалі з цією програмою. Якісь дамо, можливо, поради, як на нашому досвіді, чому ми навчилися, розкажемо іншим.
Захід став чудовою нагодою обмінятися досвідом, поділитися ідеями та обговорити нові можливості для участі молоді у громадському житті міста.
Я завітав сюди, щоб дізнатися щось новеньке, щось цікавеньке, отримати досвід від моїх колег з льотного коледжу. Організація в них завжди прекрасна, і заздалегідь дякую організаторам за такий захід. Думаю, це досить важливі заходи, бо як мінімум так ми можемо спілкуватися між усіма закладами, дізнаватися щось нове, що відбувається у інших, та застосовувати їхній досвід у себе в закладі.
Це дуже круто, щоб ну, пізнати різну інформацію про різні заходи. От ми ось тут в цьому льотному коледжі вперше, і дуже цікаво про нього почути. Дякую організаторам за те, що зробили нам такий заход і що вони роблять для нас. Він дуже розвивальний, це вся цікава інформація. Дякую за те, що вони це роблять.
Подібні події формують справжню громаду, сильну, ініціативну та небайдужу. А Кременчук – це якраз місто, де таким молодим лідерам є простір для розвитку. Організаторами зустрічі виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцький льотний коледж за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Наш наступний сюжет присвячений поціновувачам мистецтва. Де сьогодні відкрилась виставка та які роботи там представлені, побачите у нашому матеріалі.
Сьогодні у картинній галереї Наталії Юзефович відкрилася персональна виставка художниці-акварелістки Ольги Бояджи. В експозиції представлено близько 40 авторських акварелей, які яскраво демонструють творчу манеру мисткині та розкривають виразні можливості цієї техніки.
Я хотіла зробити акцент лише на акварелі, тобто поєдную ці роботи, переважна техніка, бо місця тут різні, сезони тут різні, і зима, і весна, і літо. І мені хотілося зробити більший акцент саме на акварельну техніку, тому виставка зветься «Акварель». І тут представлені місця в різних странах, але половина десь це у нас Україна.
Відвідувачі галереї із захопленням розглядали різноманітні пейзажі та натюрморти і відзначали високий рівень майстерності мисткині.
Не дивлячись на те, що картини зроблені під час війни, кольори дуже яскраві, достатньо світлі, додають оптимізму і віру в те, що все буде Україна і все буде добре. Загалом виставка дуже подобається. Квіти, все дуже красиве, позитивне.
Оля досить на високому професійному рівні створює свої роботи. В неї дуже широка тематика, дуже широкі локації. Роботи дуже легко сприймаються, вони яскраві, насичені, і вона, ну, видно, ну, вона вкладає свою душу.
Ця акварельна експозиція у картинній галереї Наталії Юзефович діятиме до 18 травня, тож кожен бажаючий зможе відчути силу мистецтва. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Емоції, сміх і щирість – усе це подарував кременчужанам театр «Чорний квадрат». На сцені життя без прикрас, у залі справжнє захоплення. Більше про виставу розкажуть наші журналісти.
Не пропаде жодна капля.
Це твій девіз по житті.
Міський палац культури перетворився на справжній епіцентр емоцій та сміху. На сцені виступав театр «Чорний квадрат» із резонансною постановкою. Тонкий гумор, блискучі діалоги і життєві ситуації, у яких кожен упізнав себе. Кожен глядач ішов на виставу із різними очікуваннями, із різних приводів та причин, але об'єднувало їх одне – любов до українського театру.
У моєї подруги сьогодні день народження. І я так її вирішила привітати, трошки відволіктись від буденності, від такого сьогодення.
Позитивна атмосфера і от відключитися, не те, що відключитися, а побачити себе у цих всіх їхніх тих. О, тут да, со сторони і ти розумієш, що це ж ти ось.
Ми не на саме цю, ми Завсігдатаї, як то кажуть, і ми завжди приходимо на «Чорний квадрат», ми їх дуже любимо. Практично абсолютно всі спектаклі їхні ми дивилися. Тому не саме сьогодні, ми просто прийшли в цей час і сьогодні, і зараз, і з великим задоволенням, я думаю, знову отримаємо задоволення.
Мене навіть доця узнала, що я їду, каже: "Мама, супер, "Чорний квадрат" – це супер", каже, взагалі каже, позитивні відгуки.
Вистава тримала глядачів у захопленні, бо вона про життя, про любов, недомовки, очікування, страхи, про побутову реальність, де щирість і гумор – найкращі ліки.
Степа, ти що, до мене ідеальна машина? І що? До тебе по житті нема за що доколупатися, а надо. Так нельзя, треба, щоб сусіди чули, хто зглазить.
Чорний квадрат це завжди сміливо і по-людськи. Така щирість і впізнаваність це не просто жарти, це психотерапія. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Ми пишаємось кожним українським воїном, який боронить нашу землю. Ви – надійний захист і щит, який стримує ворожу навалу. Слава ЗСУ! Слава нашій вільній та квітучій Україні!